Вітаю! Я Олег, вже майже 5 років живу на островах Philippines архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні пішов погуляти по узбережжю тут, ну, від населеного пункту Сан-Мігель до міста Думагете. Ну і заодно подивитися, от я тут жив зліва, справа, а саме оцей кусок я його ніколи якось не бродив. Ну і от подивитись, що тут і як. І глянути заодно тут, от, наприклад, з житлом. Яке тут воно є, що тут воно є, бо може я жив Бог зна де і задорого, і чогось красивого не помітив, враховуючи, що я звідси скоро поїду. Ну і от чергова маленька бухта тут. І, наприклад, значить, тут ось побачив таку місцину. Тут взагалі воно виглядає. Тут знаходиться завод, що виготовляє кокосову олію. І ото там кораблі стоять на рейді, їх видно. То вони чекають трюми, щоб заповнити тою олією. Ну, така тут місцина і пляж такий собі, але тут от є, ну така, в общем, вона тут туристично-промислова зона получилась. Тут от є і за спиною таке в мене незрозуміле, там щось, якісь будинки. Тут ось видно, що це як туристична база така зроблена, куди місцеві приїжджають відпочивати на вихідні. І в той же час, наприклад, тут ось є такі будинки. Зараз покажу. От вони ось так зроблені практично на деревах. Оце тут, якщо з власником за цим домовитися, то, ну, я знаю приклади, коли за $100 оце тут навести лад, щось там якось трохи його благоустроїти, і за $100 оце в таких будинках спокійно собі можна жити. Ну, а зараз піду подивлюся, що далі, що тут є. Ну, ось так воно виглядає. Тут ось вам і дерево в хаті, і відразу вид на море, і на острів Сікіхор, і на острів Апо, і з тої сторони ще, скоріше за все, видно острів Себу. Ну, гарна панорама, красиве місце. Єдине, що на вихідних тут буде багато туристів з їхніми караоке. Ось поряд от такий другий, теж дерево в хаті. Ну, таке воно колоритне, якщо хочеться таке ось бюджетно і в такому своєрідному, практично стьобовому місті, то якби чого не пожити.
От таку штуку знайшов. Така собі міні-китайська стіна, філіппінський прототип. І рідкісне місце, звідки видно відразу три острови. Тобто маленький той острів Апо, напроти якого я живу. Потім, відповідно, далі на горизонті острів Сікіхор, на який я скоро збираюся переїхати. Ось він. Ну і звідси ось уже ще кілька бухт, і там місто Думагете, і видно дуже добре острів Сібу. Оце якраз звідси всі гарний такий огляд. Але ж навколо, ну, конкретна промзона. Тобто ось таке воно, хтось його викупив, воно чекає свого часу, що воно таке, як воно, ну, от є воно отаке от і все. Таке якесь <clears throat> трохи дивне місце. Ось така споруда виглядає як міні-фортеця і явно належить австралійцю, який трохи сумує за батьківщиною. Кінгуру понамальовував. І поряд ось така закинута стоянка з човнами з отакою спорудою, яка, ну, хтось там є, ну, явно теж пусте воно стоїть, що можна домовлятися за оренду абсолютно спокійно, за недорого. Ну, знову ж, поряд от живуть місцеві, все воно впереміжку. Ну, але таке, от, з точки зору бюджетності, і тут красиво. Тут красиво, тут недорого, якби теж абсолютно от, такий територія бюджетного житла, в общем. Ще й поряд з кінгуру. Тут чергова бюджетна бухта. Ну, з точки зору ландшафту, відповідно, житла. Ось такі куріні. І поряд хтось побудував ось таку віллу. Незрозуміло, чи це комерційна, чи просто люди тут живуть. Ну, таке сусідство типове для цієї території. Потім далі йде така закинута територія, яка чекає свого часу, з якимись залишками, там вон пагода, якийсь дах, типу китайський, щось така. Мабуть, китайцям раніше належало або зараз. Ну і отаке от цікаве дерево з гамаками і дівчатами. Ось набережна з такими деревами. І <laughs> ціле розмаїття ось цих гойдалок, зроблених з шин. Ну, отак. Це місцеві <clears throat> по вихідним приходять, п'ють, співають. Це все тут. І собаки. Місцеві, куди ж без них.
Називається "І чого ж тут не жити?" Ось так воно все виглядає. І дівчина в Алясці стоїть. Ну, отак, прохолодно їй. Ось така чергова бухта з красивим видом на Сікіхор. Ось такі тут дерева, практично натуральне сучасне мистецтво в такому вигляді. Ну, оце земля, отут, наприклад, оце вона продається. Щоб було зрозуміло, метр коштує 50-70 доларів. Тобто сотка отакої землі в такому місті — це приблизно 5-7 тисяч доларів. Отакі тут ціни. За <laughs> отаку панораму. А це наступна бухта. Ну, тобто, панорама та сама. Тут вже є от рибалки. Ну і чим тут вирізняється, от зробили тут такий от невеликий, але доволі затишний ресторан, цікавий. Ну, а десь через стінку вже чути караоке. Ну, отака, що не бухта, то якось воно щось окреме. То щось закинуте взагалі, то щось цікаве, то так собі. Ну, так, прогулянка по узбережжю закінчилась тим, що здибалися ми з Семеном і повіз він мене в гори. Тобто знову в той район Валенсія, там, де гарячі джерела. Оце отак Думагете видно зверху. І там море. Це Семен, Семен, посміхнися. Ну і відповідно, от в'їзд в Валенсію. Там красиво, там гори, там різні такі очеретяні бамбукові кафе з кавою. Коротше, туди. Добрий день чи вечір, вечір, Валенсія. Гірське предмістя Думагета. І вважається також самим заможнім предмістям. Тобто тут багато віл іноземців, тут заможні місцеві живуть, тут красиві гори, тут красиві панорами. Тут, відповідно, гарний клімат. Тобто, оце ми сюди заїхали, тут уже назустріч нам дме не гаряче повітря, а таке якраз, таке, що треба. Тобто жити тут дуже-дуже комфортно. І ще кілька років тому тут земля коштувала копійки, зараз, на жаль, ні. Ну і виглядає от так все тут. Дуже гарно, дуже прибрано, гарна дорога.
По суті, що ще треба, коли живеш там, де і не спекотно, і не холодно, а саме ідеальний клімат. І до цього ще в тебе перед очима красива панорама. Тут же інфраструктура з'явилася. Тобто багато різних магазинчиків. І ціни абсолютно адекватні. Вони тут не вище, не нижче, ніж скрізь. Ось такі тут магазини. Вони працюють практично цілодобово. Асортимент гарний, ціни адекватні. Ну, тобто, в принципі, район, в якому жити приємно. А це, до речі, про місцевий хліб. Він, ось як видно тут в асортименті, його багато, різний. Оце одна така продовгувата булочка. Вона коштує близько 3 гривень. Оце будь-яка, будь-що. Оце все по 3 гривні. Тобто або 5 місцевих песо. Так що хліба багато, він різний, трохи специфічний, але принаймні він є. Ну от парк із спортзоною, це все тут же. Оце практично зараз знімаю на одному перехресті. Ага, пам'ятник Різалю знову. Також от є своя церква на районі. Не знаю, скільки стара, но виглядає красиво. Це біля цього ж парку. Якщо якимсь чином мене знову занесе жити до Думагете і не буде хати <clears throat> біля океану, то вже буду шукати тут. Будинки, ну от прямо красиві тут, і місце ж красиве. Тільки не знаю, я ніколи не розумів ні тут, ні в нас, чому вони їх будують от прямо біля дороги, біля оцього шуму. Якщо ж у тебе є стільки грошей, щоб таку красу побудувати, ну купи вже землю, тим більше океан поряд, і он або 100 метрів від дороги, ні, чомусь тут. Це пішли тут цілий каскад таких от закладів, які побудовані на джерелах, на цих гарячих термальних. Тобто, от тут воно все. Ну там що таке, зони відпочинку, ну термальники, класичні. Як у нас в Закарпатті, оце тут таке саме. Семен мене кудись притяг. Тут у нього колись дівчинка жила. Ну а тут, в общем-то, гарне панорамне місце на все Думагете. Трохи запізнились з західом сонця. Ну, але якось отак воно виглядає.
І тут прямо от двір дівчинки, от такий, як є. Тобто от люди живуть отак в такому хаосі, все нормально. Стандартний варіант. І от що дивно, що, от, наприклад, ось отут, ну, не побудували будинок, от немає, да, на самій оцій от, на самому цьому майданчику, де от, звідки могла б бути оце видно всю красу, як би ні. Тобто от пусте місце. І я думаю, що якщо в них є документи на цю землю, то воно зараз коштує мільйон мільйонів. Оце місце. Бо тут дуже красиво. Це приїхали ми до кафешки, де по інформації є гарний вид. І вона до сих пір ще не відчинилася після ковіду. Ось так це все виглядає. Ну, нам просто власниця дозволила сюди зайти і тут познімати. Якби оце така споруда з отаким видом. На жаль, уже після західу сонця. Ну, воно прямо над прірвою. Над прірвою попити каву. Отак це виглядає. Там будинок власників. От така красива місцевість з панорамою. Теж от дивно, да? Двоє сусідів. Оце де перші, де ми ті щойно заїжджали, вони теж на цьому схилі живуть. І ось оці люди. І от оці люди, у них тут панорама набагато гірша з їхнього двору. Але вони все ж таки якось додумалися от зробити ось таку бесідку тут, дали їй рекламу в інтернеті, красиво так воно все виглядає. І, тобто, інформації багато, відгуків багато. А ті, що от поряд заїжджали, навіть там у них набагато краща панорама, але вони там навіть нічого не побудували. Навіть будинку собі. Якось дивно. Ну, отак. Різні люди. От, красиво виглядає знизу. Тут знизу воно якось красивіша панорама, ніж якщо дивитись на саму гору. Ну, в будь-якому випадку цікаве місце. Нічне спортивне життя у Валенсії, на Валенсії. Ну, в общем, тут, в гірському районі, вночі теніс, баскетбол, аеробіка, все це процвітає повним ходом. Це церква вночі. Як буде це виглядати, я не знаю. Зверху там написано, що вона побудована в 1961 році. Крім нічного спорту, в цьому парку ще є нічний фастфуд. Ось так це виглядає. Все смажиться, і люди відразу із спортмайданчиків приходять сюди і якби компенсують втрачені калорії. Ну, взагалі всі азіати багато їдять. Ось так це виглядає у Валенсії.
А це вже ранок наступного дня. В мене в хаті сьогодні трапилась пожежа. Для цієї території це звична історія. Мурахи залазять в розетки. Багато вони там живуть. І потім, якщо перепади електроенергії трапляються, там їхні гнізда, вони загораються, вогонь миттєво, ну, спалахнув. Вибігла дівчина, прибігла, каже: диви, в тебе там хата горить. Швидко це все схватив воду, загасив. Зараз спіймав себе на думці, що, мабуть, тест на операторство чи блогерство відбувається таким чином, що якщо бачиш хату, яка горить, і хапаєш не вогнегасник, а хапаєш камеру, то тоді оце на 100% ти вже професійний блогер. Ну, як ця показала ситуація, до блогера мені ще далеко, тому що ми всі почали водою то все поливати. Ну і добре, що поряд є сусіди, які мають свій отель, куди можна піти, поки там відбувається, ремонтують, проводка, бо там не знаю, що воно в яких масштабах погоріло. То пішли сюди ми до отелю. Ну, якраз захід сонця, і, відповідно, якраз можна подивитися цей отель іще сьогодні. Ось так люди тут все облаштували. Облаштували доволі толково, з доволі цікавим дизайном. От сама така споруда, авторський дизайн цікавий, тобто ніде не змальований, та хоч би і навіть був би змальований, то що такого. От, ну, от посеред цієї місцевості, тут зліва, справа, тут все дике, і тут на тобі ось якби такий отель відбувся. Так що вчорашня прогулянка по <clears throat> берегу та по горам. І сьогодні з цією ситуацією, яке перебування в цьому отелі, я закінчую цей репортаж. Нагадую, що, будь ласка, лайкайте все, що відноситься до україномовного контенту. Немає контенту, немає нації. Ну і всі ми різні, тому ми оригінальні. І на прощання от такий ось вид на, по суті, бухту, в якій цей отель, і я живу, і, <laughs> як завжди, острів Апо. Це човен, що належить цим же власникам отелю. От такі справи. Так що все. Прощаємось. Пока.